Ти хочеш багато: краще життя, гроші, повагу, можливості. Але чомусь їх досі нема. І причина не в тому, що світ несправедливий, не в тому, що хтось заважає, а в тобі. Бо ти не готовий змінюватись. Ти боїшся виглядати дивно, боїшся, що тебе не зрозуміють, боїшся вийти за рамки, які сам собі поставив. Ти чекаєш ідеального моменту, коли буде час, коли буде настрій, коли буде підтримка. Але цей момент і ніколи не настане. Знаєш, чому інші вже щось мають? Бо вони діяли тоді, коли не було мотивації у них. Вони працювали тоді, коли всі відпочивали. Вони вставали раніше, а лягали пізніше. І навіть коли боялися, робили. І зараз у тебе є вибір: або залишитися у тій самій точці, або зробити перший крок. Бо навіть якщо ти не знаєш як, ти завжди можеш почати. А якщо тобі зайшло те, що я кажу, то тут на цьому каналі буде більше таких відео. Підписка — це твій перший крок. І якщо ти реально хочеш змін, то я покажу тобі шлях.